Волонтери з Вінниччини виготовляють багі для оборонців. Автомеханік Віктор Єрещенко готує важіль підвіски перед встановленням на металевий каркас автомобіля. Важіль приварює на основу багі.
Нижний рычаг, а это верхний рычаг будет.
Це нижній важіль, а це верхній буде стояти. Вони взаємозамінні, що на ліву сторону, що на праву.
Они взаимозаменяемые, что на левую сторону, что на правую.
Однакові.
Багі для оборонців виготовляють у селі Зарванці. Автівка, яку роблять сьогодні, сімнадцята від початку повномасштабного вторгнення. На виготовлення одного багі йде місяць. Суспільному механік розповідає про параметри автівки.
Ширина метр шестьдесят, э, длина э, три, три метра.
Ширина один і шість метра, довжина три метра. Мотор в цій конструкції позаду. За рахунок цього в неї краща прохідність.
Три-четыре недели надо, чтобы был баги уже
Три-чотири тижні треба, щоб багі було готове.
готов.
Вона двохмісна, але ми ще буває ззаді, якщо бойова, робимо ще одну сідушку для пулеметчика.
Конструкцію багі для оборонців спроєктували на основі спортивного багі, розповідає Віталій Онофрійчук. У минулому чоловік професійно займався автокросом, був призером всеукраїнських змагань у розділі багі. Після початку російського вторгнення призупинив спортивну кар'єру. Тепер, каже, допомагає армії.
Тут ми взяли базу, основу спортивну, навіть ці рычаги, це А-образні рычаги, повністю скопіровані з спортивної машини. Ход трошки ми її розширили, переробили, але під цю саме цю, за що цього тут повна независима подвеска, вона дуже-дуже має високі ходові качества.
З автокросу залишили й захисний елемент від спортивної моделі багі. Військові вигадали для нього інше застосування.
В спорті це дуга безпечності йде, яка при столкновеннях спасає пілота. І от хлопці приїхали, побачили таку дугу, кажуть, нам теж потрібно, бо на нього можна ставати.
Мотори та елементи ходової частини беруть від «Жигулів», розповідає Віталій Онофрійчук. Їх використовують через дешевизну та доступність запчастин.
Машина сама важить п'ятсот-шістсот кілограм, а мотори, ну, теж вісімдесят, дев'яносто, шістдесят сил, ну, як які. Але це дуже хороше співвідношення на вес до мощності, через це до потужності. Через це в нас гарні показники, її можна грузити, і вона геть не чувствує нагрузок.
Собівартість готового багі майже сто шістдесят тисяч гривень. Гроші на виготовлення збирають волонтери. Багі, над яким працюють зараз, планують завершити на початку березня, каже Онофрійчук. Його передадуть розвідникам. Андрій Коник, Дмитро Боднюк, Суспільне новини, Вінниччина.